Практика так званого народного бюджету, яку ініціював керівник Одеської обласної державної адміністрації, приносить свої плоди. Кошти, зароблені обласною владою, не розпорошуються, а йдуть на конкретні потреби людей. п'ятнадцятого листопада голова облдержадміністрації Едуард Матвійчук урочисто запалив газовий факел в селі Жовтень Ширяївського району.
Для подібного села запуск газових магістралей дійсно доленосна подія. На це мешканці села чекали багато років.
Там, де є газ, там вже починається життя, там починають люди себе відчувати більш комфортно. І е, це іменно та політика, якої ми притримуємося.
І в першу чергу я хочу подякувати за це нашому губернатору Матвійчуку Едуарду Леонідовичу за ту увагу, яку він приділяє Ширяївському району. Саме завдяки йому з обласного бюджету було виділено чотири мільйони гривень, і це дало змогу завершити будівництво цього газопроводу.
Едуард Матвійчук вважає, що переоцінити значимість цієї події для села складно. У перспективі близько тисячі абонентів нарешті отримують газ в свої будинки. Керівник області наголошує, це подія в тому числі і заслуга нової політики обласної влади, коли зароблені гроші не розпорошуються, а спрямовуються на конкретні потреби людей.
Эти четыре с половиной миллиона дали возможность фактически довести эти четырнадцать километров сюда. Отсюда уже шесть улиц, насколько я знаю. Это сегодня уже тридцать домов сразу будет э, запущен газ. И в перспективе, я вам говорю еще раз, до тысячи абонентов.
Губернатор впевнений, на наступний рік народний бюджет буде ще краще, а допомога буде більш адресною. І жодна копійка не буде витрачена даремно. Анатолій Косін, Юрій Рух, Ірина Мунтян, телекомпанія «Круг».